А вообще возможно, что мы еще к какому-то городу вот так подойдем, а его просто отдадут жители?
Как говорят, собака лает, караван идет.
Такое вообще еще возможно?
Такое невозможно.
Уже нет.
Нет.
Особые гости программы – участники специальной военной операции. В Москву многие из них приехали прямо с фронта, иногда буквально на несколько часов.
Ему сил, чтобы он победил, чтоб вернулся домой и воцарил мир.
От ми вже маємо за вікном 2025 рік, і через півтора місяці буде третя річниця із часу повномасштабного вторгнення. І з того часу власні плани росіяни відкоригували. Триденна маленька побєдобєсна війна трансформувалася у запрошення північно-корейських юнітів для відбиття Курської губернії. Чеченське ППО збиває пасажирські літаки у небі над Грозним. А Владимир Довбограй, усвідомивши недієвість ядерних погроз, розмахує тепер орешниками і продовжує засипати Україну шахедами та ракетами.
Потом люди делают шаг вперед. Вот это все то же самое по Орешнику.
Людство то робить кроки вперед, а еволюція відкинула Росіюшку назад до тісних союзних засосів із Пхеньяном. Протягом останнього року у Кремля змінився перелік лідерів, яких він вважає за потрібне привітати з Новим роком чи то Різдвом. Зі списку вилетіли Абхазія і Сирія. В принципі, логічно. Сенс вітати біглого Асада. Це як Януковичу привітання записувати. Тим паче в Башара своїх проблем достатньо, наче російською олів'єшкою траванувся. Натомість додалися до привітального списку Путіна, увага, такі локомотиви світового прогресу та економіки, як М'янма, КНДР, Ефіопія та Монголія. Та й на новорічних голубих огоньках герої тепер інші. Дійство узагалі перетворилося на суцільну пропаганду війни. Причому із кожним роком форма та зміст так званих концертів більш нагадує сатанінські шабаші. Новорічна ніч на Первому каналі нагадувала шанобливу молебень за російського диктатора.
Ему сил, чтобы он победил, чтоб вернулся домой и воцарил мир.
Додавало сил і таке унікальне явище, як тріо прозетнутих, які прославляють війну. Лепс, Расторгуєв і Шаман на апокаліптичному фоні виконували «Мы за ценой не постоим».
И только мы плечом к плечу врастаем в землю ту. Горит и кружится планета, над нашей родиною дым. И значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим.
Нагадаю, що ця пісня Булата Окуджави до стрічки «Білоруський вокзал». В принципі, це те місце, де опиняться усі ці три персонажі після війни із зникненням режиму. А поки нехай співають. До речі, щодо слів. А нынче нам нужна одна победа, одна на всех. Мы за ценой не постоим. І ось це прямо в яблучко, у десятку. Ну кому як не Шаману знати, що за ціною він точно не постоїть, який свого часу побив рекорд гонорарів Алли Борисовни Пугачової розміром у 16 мільйонів рублів, які виплатили зет-патріоту за його виступ на дні міста в Оренбурзі.
Нас ждет
Смертельный.
А ось так свято, яке щороку приходить до росіян, виглядало біля одного з під'їздів у Приморському краї. Основне, що можна пишатися гордістю ВПК вітчизняного «Орєшніком» і вболівати за силу Путіна. Але повернемося до російського зомбоящика. Він буквально кишів так званою новою елітою, тих, кому вдалося вижити після так званої СВО.
Идут годы, меняется мода, но каждый Новый год страна встречает с голубым огоньком. Особые гости программы – участники специальной военной операции. Москву. Многие из них приехали прямо с фронта, иногда буквально на несколько часов.
Одним із тих, хто на кілька годин забіг в студію Первого канала із фронту, виявився сержант центрального спеціального призначення «Вітязь» Росгвардії Лев Макеєв. І це той самий підрозділ, який у березні 2022-го вчиняв звірства у Бучі. А за словами місцевих жителів, яких тоді цитувало агентство Reuters, найбільше насильства було тоді, коли до штабу приїжджав, цитую, таємничий командир, який приховував власне обличчя. У вересні 2022-го, за словами вже самого військового злочинця Макеєва, він брав участь у боях під Харковом, які, нагадую, закінчились відступом терористичної армії. Ще одним військовим, який з'явився у блакитному вогнику, виявився заступник командира парашутно-десантного батальйону Денис Скакуновський. На початку вторгнення до України він служив ротним замполітом 56-го десантно-штурмового полку в Криму і разом з своїм підрозділом штурмував Херсон.
Терпение самое главное. Хочу пожелать товарищам, потому что терпение, все будет, но будет позже. Все праздники мы успеем еще отметить, все успеем. Сейчас для нас самое главное – это выполнить все наши задачи, которые стоят в интересах.
Денис Афонін – ще один російський герой, який з'явився на вогнику. За даними «Миротворця», під час війни Афонін командував одним із взводів 2-го батальйону 4-ї мотострілецької роти 228-го полку, який навесні 22-го знаходився у селищі Велика Димерка під Києвом. Нагадаю, що раніше Офіс Генпрокурора України повідомляв, що під час окупації селища російські військові вбили 11 мирних жителів. І як вам такі герої, росіяни? Але навіть на такому дні, як російські федеральні смітники почали не лише лити божу росу із екранів, частково привідкривають правду.
Мы же не воюем с Украиной, с украинцами. Мы воюем с нацизмом и с нацистами.
Вот в Купянск заходили, там люди наши были, ну как бы обычно.
Никто не протестовал.
Никто не протестовал.
Я даже больше скажу, когда в Купянск первые полгода там вообще мирная жизнь шла, как будто там вообще войны нет.
Не шептались по углам?
Не да.
Да нет, шептались по углам, везде шептались. И сейчас шепчутся.
Ну да.
Ну,
А вообще возможно, что мы еще к какому-то городу вот так подойдем, а его просто отдадут жители?
как говорят, собака лает, караван идет.
Такое вообще еще возможно?
Такое невозможно.
Уже нет.
Нет.
Досить цікава логіка і причинно-наслідковий зв'язок. Вчорашні визволителі розповідають, як українці буквально по всій країні мріяли опинитися у складі Росії. Ледь не з сіллю і короваєм зустрічали військових. Але чомусь при цьому шепталися по кутках. А після деокупації якось не горять бажанням подарувати ключі від одного із українських міст. Ну, власне, дивний народець. Вас навіть на новорічну ніч не допускають до стін Кремля, щоб часом хтось не накашляв Путіну на цілий коронавірус. Навіть на Червоній площі салюти скасували через війну. А бажання захопити чуже, а не здобути своє, не відпадає. А щодо феєрверків, то росіяни справді мали до них доступ, щоправда, віддалений. Це відео із Благовєщенська, населеного пункту, яке знаходиться на кордоні із Китаєм. Так, нічого особливого. Просто мешканці через заборону власних салютів вийшли до берегів Амура, аби насолодитися тим, як Новий рік святкують і зустрічають китайці у місті Хейхе. Судячи з того, яким шляхом розвивається триколірний анклав, через років так 10, у 2034-му виходимуть до берегів річки, аби дивитися, як китайці просто їдять. І це не висмоктана із пальця фантазія. Масло уже стає музейним експонатом.
Короче, мы ведем горячий репортаж просто, прям вот горяченьким берем. Смотрите, сколько стоит масло. Вот такое масло. Сколько стоит такое масло? 365 рублей. Недельку назад 200 рублей стоило. 365 рублей. Вот. Вот, 82,5 кунгурская, 160 грамм. 82,5, 160 грамм, 160 грамм. Я думал, что это прикол. Село зеленое, село зеленое. Смотрим. 342 рубля. Это что происходит? Это с учетом неделя 200 рублей стоило. Это подорожание сколько? 80 сколько процентов. Хотя до этого еще за пару недель подорожало это масло. А в 2 месяца назад он стоил 161 рубль.
Ну відверто, російські супермаркети перетворюються у справжні музеї. Прийшов, подивився і пішов. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України.